Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Зараз подивимося, що я купила в магазині АТБ та у Галі Балуваній. Сьогодні буде так багатенько покупок, пройшлась по акціях і не тільки. В АТБ купила знов ось цю каву. Одну ми відправили рідним, а одну вже собі, бо в нас закінчується розчинна кава, треба було. Тому поки знижка, вирішила взяти. Також в АТБ, кому актуально, знижка зараз на ось ці підгузки. П'ятірочку я беру Міні-Бі, вони за 220 чимось там, здається, може за 229. Ну, без знижок вони коштують 325, здається. Ціна подорожчала, стали дорожче коштувати, тому зараз купила. Думала в копієчку пройтися за підгузками на знижках, але побачила, що є знижки в АТБ. Також в АТБ купила для себе ось такі шкарпеточки Дюна в бежевому кольорі, тому що в мене спортивні штани, вони трішки вкорочені, і мені треба якісь довгенькі шкарпетки, а в мене є тільки теплі або короткі, тому вже похолодало, треба ноги прикривати. Тому купила отакі бежеві, мають виглядати нормально. Для дитини ось таку пюрешку Чудо-чадо, персик преміум купила. І ще сирки. Зараз вони на знижках Мілупа. Ось такий банан суниця. Один взяла на пробу, чи йому сподобається, чи ні. І такі без цукру. Вони теж на знижках зараз. Ці він любить, ці я вже давала. Куди зникло моє улюблене масло Галичина, тому вже вдруге беру ось таке яготинське, 73%. Я надто жирне не дуже люблю, там є 82, здається, відсотки. Люблю ось таке 73-72. Також купила ще молоко про запас, щоб було. Ще один пакетик є, але купила. Так, потрібні були ось такі серветочки. Беру в АТБ, ось ці найдешевші, у рюкзак, в сумочку вкинути, дуже зручно. Закінчилася вівсянка і чомусь не підвозять дрібнозернову делюкс, яку я завжди беру. Тому вже вдруге беру ось таку вівсянку. Ну, вона, в принципі, теж непогана, мені подобається. Ще закінчилася крупа Артек, купила. До речі, зараз уважно слідкую, щоб не було ось тут чорних крапочок всередині в крупі, бо одного разу взяла, не подивилася і довелось викинути, тому що якісь чорні вкраплення, чи підгоріла десь, чи я не знаю, як її там обробляють. Для дитини купила ось таку пюрешку, ніжне курча. Про всяк випадок, щоб було, якщо вимкнуть світло, щоб можна було чимось погодувати.
Це на поличку буду складати якісь консерви такі. Для себе купила ось такий шоколад Рошен Карамель. Він теж зараз на знижечках. Це я хочу взяти у кіно. Сьогодні зібралася в кінотеатр вперше з 13 лютого, здається. Я останнього разу була в кіно 13 лютого. Вирішила, що можна сходити, хоча б не було тривог. Так, ось такий батон рум'янець, який зазвичай беру. І, здається, в АТБ це все. Так, в АТБ це все. В Галі Балуваній купила ці млинці з солодким сиром. Так, зараз покажу ближче. Вони такі довгенькі і дуже смачні. Я їх даю навіть дитині. Влаштовують мене за якістю ці млинці. Також у Галі Балуваній купила сирнички, вже давно не брала їх. Теж мені дуже вони подобаються у них. І три піци. Дві м'ясних, зараз покажу. Дві ось таких м'ясних. Так, зараз ближче покажу склад. Ось така. Ну і друга така сама. І одну сирну. Теж люблю сирну піцу. Закину в морозилку, нехай лежать. Коли захочеться, то у духовку на 15 хвилин і гаряча смачна піца готова. Так, це були усі покупочки. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна за активність. До зустрічі у нових відео. Бувайте!